Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
На своїй землі країна свій встановлює закон, суверенна Україна має владу і кордон, недоторкана і цінна територія у нас, Україна, міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Земля, надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Кожен має право мати харчування і житло, щоб себе прогодувати і сім'ї, щоб теж було.
Безкоштовна допомога у лікарнях для усіх, кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх. Є ще право на освіту, школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрість світу безкоштовно віддають.
За любов і волю, і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина.